І так, пригоди мої продовжуються. Як бачите, я біля АТБ. До речі, кому треба, щоб не помилились так, як я, хоч я вже не раз в тому паспортному був, в новому паспортному. Але сьогодні я трошки то просто заговорився вам, відео знімав, талапав, талапав язиком і зайшов прямо в поліцію. <coughs> Значить, я от прийшов в паспортний, от паспортний зараз он тут, там, де прапор висить, де колись була аптека. Там зараз знаходиться паспортний стіл кременецький. Попав я якраз на обідню перерву. Допомогли мені дівчата зробити такий талончик. І послали мене. Послали мене додому по документи. <laughs> Треба кілька документів поїхати взяти. І після обіду буду подавати на заміну паспорта українського. От такі канітелі, такі пригоди. О, собака костомаху знайшов, бачите? Десь він її сам там прикопав, певне. Знайшов заничку. Ну, в місті собаки не бідують. В місті взагалі собаки розбаловані. Народ багато викидає в сміття остатків харчів. Так що собаки не голодають. Ще в місті худого собаки я ніколи не бачив. В селі буває, в селі трошки гірше. В селі остатки харчів достаються першим ділом свиням. Ну і всякій худобі. Все, бувайте, бо хтось дзвонить.